Слава Україні!
Ти свою матір продала за 100 гривень.
Земельні паї віддав людям, за які взяв гроші.
Очень хорошо действовали на Майдане, когда людей расстреливали.
З вами забрали наші права!
Коли затримували майданівців, коли їх доставляли?
Вимагаємо відставки!
Де знайти правду?
Де знайти правду? Правду шукати можна де завгодно, але не радимо шукати її у магістра педагогічних наук, викладача психології за фахом, а за іронією злої долі голови Березанської міської ради у пана Тимченка. Тут повна безнадьога для пошуків. Ось маленький приклад. Виступає місцевий депутат Володимир Сивак. Про що він говорить, це окрема тема, наразі вона не має значення. Пан Сивак за статевими ознаками нібито чоловік, але те, як він буде поводитися з жінкою, до того ж з гостею, правозахисником Вірою Івановою, заставляє засумніватися не тільки в його чоловічих ознаках, але й приналежності до роду людського. Але зробимо стоп, бо щойно отримали екстрене повідомлення. Сьогодні, 9 листопада 2016 року, березанський депутат Володимир Федорович Сивак об'явлений в розшук. Він підозрюється у спробі замаху на чуже життя із застосуванням вогнепальної зброї. Подробиці в кінці фільму. Ось же правозахисник Віра Іванова, гостя сесії, хоче добитися від депутата, наразі об'явленого у розшук, маленької правди, щоб депутат Сивак назвав своє прізвище. Зверніть також увагу на реакцію депутатів, особливо голови Тимченка. Вам відкриється багато чого цікавого.
Як ваше прізвище, скажіть, будь ласка? Я до вас звернуся як до депутата.
Ви хто?
Я правозахисник Іванова Віра Григорівна. Як ваше прізвище?
На сесії йде, яка вам різниця?
Я хочу до вас звернутися як до народного, як до депутата міського.
Ви що, прокурор? Не треба мені. Я...
Як його прізвище?
Депутати. Після сесії звертайтеся.
Не може бути депутатом, він не назвав свого прізвища.
Сидячи.
Як його прізвище?
Хто ти така, я тебе
Так я ж не знаю кого.
Так, отой красивий чоловік у коричневій кофточці.
питаю? Хто ти така? Тут сесія йде.
Скажіть, будь ласка.
Підождіть, я вийду скажу.
Та ви ж довго ще будете депутат. А ну хто з депутатів сміливий? Самий сміливий.
Сміливості назвати прізвище Сивака не знайшлося в жодного присутнього, а передусім у самого ветерана-атовника батальйону «Донбас» Володимира Сивака, бо він раптом відчув небезпеку і за біжутерію на грудях, бо знав, що це липа і в військкоматі немає жодних даних про нагородження, і за судимість, що вмить позбавить його депутатства, якщо стане публічною. Поки що про неї знала обмежена кількість людей, зокрема голова Тимченка, який успішно цим користувався, тому й врятував зараз нагло і безпардонно обдурив правозахисника, збрехав про Потапенка Івана Івановича.
Потапенко Іван Іванович.
Шановні депутати, точно?
Да.
Ну, спасибі.
Да. Да.
Дуже приємно.
Да.
Спасибі, до побачення.
До побачення.
Успіхів вам у вашій діяльності. До побачення.
Ще голова Тимченко збрехав, коли звільняв Олександра Вітра, директора комбінату комунальних послуг Березанський ККП. Працівники комбінату вступилися за свого керівника і пішли маршем на переговори з Тимченко. І той, дивлячись їм в очі, сказав таке.
Ні заяви його на звільнення, і ні заяви його на поновлення контракту немає. І не було.
Він не писав заяву на те, що продовжити контракт, і не писав заяву на звільнення. В розрізі законодавства я підписав трудову книжку, те, що він звільнений з роботи. Закінчення контракту.
Сказав, що звільнив їх директора, бо той не писав заяву на продовження контракту, а така заява була. Ось вона, від пана Вітра, і отримана вона була вчасно, згідно листа виконкому такого-то, прошу продовжити термін дії контракту номер 78 на посаді і підпис є. Насправді, як нам натякнули працівники, директор Вітер відмовився давати пану Тимченку відкат за продовження контракту.
Якщо чоловік не мав навіть змоги прийти, відкрити двері, сказати: Володимир, можна до вас зайти, сісти, поговорити, я хочу продовжити контракт. Якщо людина заходить до Анатолія Михайловича, з ним спілкується, до міського голови він просто ігнорує його.
Значить, у вас лишнє.
Та нема мене ніяких до нього.
Тут присутній ще цікавий персонаж Олег Сивак, рідний син депутата-атомника того самого з фальшивими нагородами і судимістю Володимира Сивака.
Та нема мене ніяких до нього.
І що цікаво, синуля теж депутат, більш того, голова регламентної комісії, у функціях якої обов'язок ініціювати процедуру позбавлення депутатів їх повноважень, зокрема засуджених за статтями Кримінального кодексу, до слова, як його батько. Але тут Олег Сивак присутній в якості керівника новоствореного у березні цього року комунального підприємства «Березань Комунсервіс» з немалим статутним фондом в 1 мільйон гривень. Ця структура, за планами голови Тимченка, у порядку реформи ЖКГ має об'єднати усі комунальні підприємства. Для чого, запитаєте ви, щоб краще працювали? Та боронь вас Боже, хто про таке зараз думає? Щоб підібгати під себе житловий фонд міста і комфортно його роздерибанити, звичайно, за умови, що все буде в руках перевіреної людини, свого в доску Олега Сивака. І заради цих планів пан Тимченко зараз категорично відмовляє колективу у поверненні директора Вітра на підприємство, бо хазяйновитим, самостійним і відповідальним лідерам в його схемі місця бути не може за визначенням.
Даже рідні брати чи сестри лаються між собою. А якщо начальники полаялися, то ви ж розумієте, що це, чим це все?
А чому? Тому що він не дає приватизувати і ліквідувати ваше підприємство. Тому що не йде з ним на його сделки.
Все робилось для мерії 20 років, скільки я робив, все робилось для мерії безплатно. Всі автобуси, транспорт, все безплатно. Путівки рвали, ховали. Тепер вони заявляють нам, що в нас долги.
Попередник, тож такий, який не чув людей, ви розумієте це? У Ростові. У Ростові ваш попередник. Я вам поясню, той, хто не чув людей. Той, хто людей не чув, той, хто людей ламав через коліно, він зараз в Ростові. Ви нас
А тепер про гру з законом пана Тимченка за підтримки колективного несвідомого його депутатів на позачерговій сесії у травні цього року, де голова запропонував колегам ліквідувати гласність і видалити з сесійної зали журналіста з відеокамерою Дмитра Братченка. Пан Дмитро – місцевий блогер, який набирає популярності в Березані за гострі репортажі з актуальних подій, за соціальні мистецькі публікації і за репости аналітичних статей на злободенні теми, що дуже дратують владу. А ще Дмитро Братченко – спецкор всеукраїнської газети «Наша версія». Він закінчив університет Державної фіскальної служби і на сесії, як бакалавр з права, застеріг депутатів від неправомірних рішень, на які їх підштовхував голова, і нагадав про регламент.
Третій пункт. Читаю. Гласність ради забезпечується шляхом проведення громадянами України та представниками ЗМІ у залі засідань фото, кінозйомки, відео, звукозапису, застосуванням стаціонарної апаратури. Будь ласка.
Регламент написано.
Ви представник якої ЗМІ?
Наша версія, будь ласка.
Це що за видання?
Це видання, ви читайте.
Це не інтернет-видання, це не є засіб.
Це не інтернет-видання.
Акцентуємо увагу, що голова і депутати знали як журналіста Дмитра Братченка, так і видання, яке він представляє.
Хто за те, щоб вони залишалися, прошу проголосувати.
Це порушення вашої
Я ще раз кажу, хто за те, щоб вони залишились, прошу проголосувати.
На жаль, колективне депутатське несвідоме виявилося глухим до закону і сліпо попрямувало за вожаком. Два комітети Верховної Ради і Генпрокуратура дали належну оцінку депутатському рішенню, і незабаром наша редакція отримала лист від Березанської міськради у порядку досудового урегулювання. З таким поясненням, що відмовили депутати на спецкору якомусь місцевому пересічному громадянину Братченку Д, бо спецкор би згідно закону мусив би показувати своє посвідчення, і просили чітко вказати для розгляду по суті норму закону, яка була порушена міським головою щодо Братченка Д і головного редактора видання. Вкажемо, не сумнівайтеся, але висновок з цього листа тривожний. Місце пересічним громадянам Березані що при совєтах, що при самоврядуванні імені демократа Тимченка, вибачте, завжди біля параші. Але треба віддати належне міськраді за її офіційний сайт з відкритим інформуванням населення. Є відеозвіти з сесії, рішення ради і виконкому, публікуються протоколи і є персоналії. А сам голова має сторінку на Фейсбуці, де спілкується з громадянами, з тими, хто його шанує і хто критикує. Тут пан Тимченко приймає вітання, подяки за своє керування містом. Тут він філософствує.
Тут він закриває рота незгодним і погрожує їх життю. Ось його звернення до пані Наталії Кириленко, редактора газети «Березанські відомості плюс». Якщо коротко, пан голова засумнівався, що пані Наталя працює на благо своїх земляків, бо її статті, мовляв, містять неправдиву інформацію. І через метафору, яку ми винесли вгору на банер, попередив, якщо пані Наталя не зупиниться, її чекають жахливі наслідки. Далі, за допомогою хитромудрих натяків, прикрашених докором пані Наталі у невихованості, дав зрозуміти, що журналістка здобула щось дуже небезпечне для нього, і заявив, цитуємо: «Це моє вже останнє звернення, тому розцінюйте його як запобіжний захід щодо забезпечення спокою та порядку березанців». Кінець цитати. Тут ми не зрозуміли, чи то пан Тимченко натякає, що звинуватить пані Наталю у своєму суїциді, чи то збирається кинути її до в'язниці в ім'я світлого майбутнього березанців. До речі, звернення з погрозою з'явилося наступного дня після того, як депутат Володимир Сивак 8 листопада о 20:30 на власному автомобілі під'їхав до маєтку, де мешкають його колеги-депутати Світлана і Юрій Грицуни з неповнолітньою донькою, і обстріляв будинок з мисливської зброї. З 5 пострілів 3 кулі влучили у вікно і в оселю, де перебували в цей час мати з дитиною. На щастя, ніхто не постраждав. Уявляєте, як було тяжко дізнатися про цю подію пану Тимченко, хто так переймається забезпеченням спокою та порядку березанців, що не втримався і вкинув у віртуал нове звернення, вже друге за день, цього разу до усіх березанців. Якщо прибрати з нього рожеві бульбашки навіювань про зміни на краще і про деяких ворогів, які заважають йому покращувати і покращувати життя кожного, відкриється справжня суть. Якби деякі не нищили майно моїх дітей, не погрожували, нічого у вас не вийде. Моя впевненість в правильності і чесності власних дій. Кінець цитати. Майно дітей, як ми розуміємо, це приватний магазин «Наш край», що 25 жовтня за повідомленням ЗМІ з ревнощів підірвав місцевий п'яничка. Обійшлося без жертв, березанський Отелло затриманий, наразі перебуває під слідством. І що? Це погроза? На що натякає пан Тимченко? На те, що надіслав попередження Обана, не одній Наталі Кириленко, а ще й... Коротше, стріляй, Сивак, стріляй. Хрещений батько Березанів впевнений в правильності своїх дій. Віддаємо належне майстерності пана Тимченко сказати все і не сказати нічого, що могло б стати підставою для судового розгляду.
Останнє звернення пана голови першим прокоментував журналіст Дмитро Братченко. Хотіли позбутися і Грицуна, і Сивака одночасно. Ви вложили в його голову думки та в руки рушницю. Ваші з Проценком, братком плани позбутися обох одним пострілом з тріском провалилися. Пан Тимченко у відповідь на ці гарячі звинувачування опублікував пост про щастя. Без коментарів. Свої пости Дмитро Братченко надсилав з лікарняного ліжка. Опинився він тут не зі своєї волі, а через силу кулаків Сивака-молодшого. Депутат напав на нього в міськраді під час виконання журналістом своїх професійних обов'язків. А підштовхнув його до нападу Сивак-старший, який при появі журналіста біля міськради почав проявляти агресивність, до речі, в присутності депутата Іванчука, який відразу заявив на камеру, що нічого не бачив.
Успокойся. Так, як ви там займаєте? Так, фіг не займає. А ну давай. Я його не провоцирую, хай не лізе перший. Ну, я його трогав, от я його трогав. Я його не трогав, ви свідок.
До побачення.
Ви свідок.
Я не бачив нічого. До побачення.
До побачення. Ще одна заява в міліцію.
Сивак-молодший після побиття журналіста терміново ліг у лікарню. З якого дива, запитаєте ви? Цитуємо. Так званий місцевий журналіст та проповідник, тобто Дмитро Братченко, завдає побоїв середньої тяжесті місцевому депутату від «Самопомочі», тобто Олегу Сиваку, сповіщає анонім на сторінці новин міської ради від 14 листопада. Стратегія зрозуміла. З Братченка постраждалого міська рада хоче зробити Братченка злочинця, але з першого заходу не вийшло. Київ не підтвердив пану Олегу діагноз травми ока. Далі анонім переповідає телевізійників. Свободівець обстріляв розкішний маєток депутата з Опоблоку. І не втямки аноніму зазирнути в картку депутата, Сивака-старшого, і перевірити його партійність. Опа! Безпартійний. Знову брехня. Це копія вироку Червонозаводського районного суду Харкова. В ньому йдеться, що несудимий згідно статті 89 громадянин Сивак ВФ, тобто колись судимий, але зі знятою судимістю, звинувачується у скоєнні правопорушення за статтею 263, частина 1, незаконне поводження зі зброєю. Вирок. 3 роки позбавлення волі з відстрочкою виконання 2 роки. За 4 місяці після суду офіцер взводу інструкторів батальйону спецпризначення «Резервний батальйон» військової частини 3057, він же депутат Володимир Сивак з товаришем, влаштував Березані засідку перед кримінально-виконавчою інспекцією, щоб не дозволити Дмитру Братченку за депутатським запитом забрати копію вироку суду з його справи.
Самі себе провокуєте.
Я вас, блядь, і депутатом, і не депутатом, я вас гнобив, блядь, і гнобить був все життя, блядь, тому що на вашій совісті Небесна Сотня і ці хлопці, що гинуть на фронті. Ти поняв чи ні?
Ти поняв? Такі, як ти, на твоїй совісті.
Нецензурна лексика, образи, провокації були спрямовані не лише на адресу журналіста, але й на викликану поліцію.
Ви не маєте права займати таку посаду, як депутат. Повинні дати відставку.
Та мені я не віддам депутата, воно мені не треба, те депутатство, воно мені те депутатство.
Якщо перекласти матюки на евфемізми, то пан Сивак виказав своє бажання мати оральний секс з обома – журналістом і копом. Якщо останній прийняв образу як належне, то журналіст миритися не став. Опублікував відео на Ютубі і звернувся до поліції раз і вдруге, коли незабаром отримав від Сивака старшого удар в серце в коридорі міськради. І яка ж реакція поліції, запитаєте ви? Неймовірна. Начальник Березанського відділення Андрій Астаф'єв порекомендував журналісту давати нападнику здачі. Круто! Навіть не уявляємо, а що тепер після нападу Сивака-молодшого порекомендує продвинутий поліціянт Астаф'єв? Стріляти? Може, й зброю дасть?
Ну, свою роботу я знаю на 100%. Є голова міста, мер, який на сьогоднішній день він робить дуже багато. З мого досвіду я бачив дуже багато людей, але вони деякі люди працювали собі на карман. Мої предыдущі посади я боровся з злочином в бюджетній сфері, розкрадання бюджетних коштів і злочини в фінансовій сфері. Поэтому я дивлюсь, як ваш мер працює тут. Для мене це диво. Для мене це диво.
В хорошому смислі чи поганому?
Ні, це в хорошому.
Тому нас не дивує, що березанські дітлахи, не зіпсовані корупційними зв'язками, дають фору деяким правоохоронцям у затриманні злочинців. Скажете, перебільшення? Ось повідомлення від адвокатської компанії «Вишневий і партнери», сповіщає юрист Олександр Вишневий на своїй сторінці у Фейсбуці. Щойно прийняв доручення на представництво інтересів голови фракції опозиційного блоку депутата Березанської міської ради та членів його сім'ї у кримінальному провадженні за фактом замаху на їх життя місцевим депутатам тієї ж ради. Незважаючи на те, що нападник здійснював прицільні постріли з гладкоствольної рушниці в особу, яка знаходилась у своєму помешканні, місцева поліція та прокуратура чинять спроби кваліфікувати дії злочинця за ознаками простого хуліганства. Тобто за цією кваліфікацією, як і у випадку з нашим журналістом Братченко, пан провідний поліціант може сказати пані Світлані Грицун, що треба було вийти й дати хулігану Сиваку здачі.
Ви ще почуєте, як слідство буде сумніватися в особі стрілка. Відповідний інформаційний посил уже зроблений на сайті міськради його сином. А поки що з нетерпінням чекаємо чергового звернення пана Тимченка і дуже просимо висвітлити такі питання. Чому ви, як керівник міста, покривали судимість депутата Володимира Сивака? Чому потурали переслідуванню і побиттю журналіста Дмитра Братченка? Якою нормою закону ви керувалися, коли публічно погрожували життю Наталі Кириленко, редактору газети «Березанські відомості Плюс»? Чому ви так хворобливо переймаєтесь маєтком родини Грицунів і не сповіщаєте на сайті міськради про свої доходи? А також хотілося побачити довідку про витрачені 30 тисяч гривень з квоти, призначеної на виконання депутатських повноважень Олександра Кочерженка. Інакше будемо вважати, що ви привласнили ці кошти. Бажано побачити поіменний перелік, як ви пишете, деяких, що не дають вам як керівнику покращувати життя березанців для публічного засудження громадою, а у випадку наявності злочинних фактів – судового. А поки ви цього не зробите, будемо вважати, що знову брешете заради прикриття своїх інтересів. А на сам кінець трохи оптимізму. Вітаємо вас як великого педагога. Вам вдалося створити з депутатів згуртований колектив зі своєю корпоративною мораллю, що яскраво демонструє цей момент істини з Вірою Івановою. Ніхто не видав прізвище Сивака, немов пов'язані кров'ю члени банди. Ні, ви ще не банда, але вже не орган місцевого самоврядування. Ви скоріш клуб за інтересами. Тут ми згодні з визначенням депутата Олександра Кочерженка, який саме з цих причин і пішов від вас, бо вважав, що ваше угрупування об'єднано за одним принципом, цитуємо, відкусити шмат бюджетного пирога. Найбільший кусень, як водиться, дістається головним держателям золотої акції Олександру Павленко та Володимиру Тимченко, а вже решті депутатського корпусу крихти з панського столу. Кінець цитати. Тобто за розподілом вимальовується типова паханська структура. З чим ми вас вітаємо. А от як вас будуть вітати березанці, скоро побачимо.
Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і Межигір'я, і Сухолуччя, музеєм стане завтра все. Жорстокий Беркут, суди продажні, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 ні прокурори, ні Вовка Путін, не захистять вони тебе.